Коли ми думаємо про тайм-менеджмент? Про тайм-менеджмент ми зазвичай думаємо тоді, коли ми не встигаємо. Логічно. І те, що я помічаю зараз, коли я працюю з клієнтами, мої клієнти, принаймні, вони постійно плутають сучасне і минуле. Що я маю на увазі? Ми всі, принаймні я, пам'ятаю, наскільки я продуктивним був до повномасштабного вторгнення, наскільки я міг багато зробити взагалі. І зараз, коли я працюю, іначе є якісь результати і щось я роблю, у мене все одно, я багато працюю. Є відчуття, що я не встигаю, я не роблю все, я не роблю так, як я можу робити. Тому що я відчуваю потенціал свій, але я чомусь не можу його реалізувати. Чому ми не можемо реалізувати, я за себе буду казати, чому я не можу реалізувати свій потенціал? Тому що продуктивність для мене – це часто те, що я можу зробити, помножено на те, що я хочу зробити. Тобто це не лише мої компетенції чи вміння, це ще та енергія. У вас може бути автівка, але там, якщо немає бензину чи там замало бензину, ви багато не проїдете просто. І що це означає? Мені здається, що у нас є зараз не лише інфляція гривні, у нас є інфляція ресурсу. Що це означає? Це означає, що мені зараз, для того, щоб зробити ту саму роботу, яка була до повномасштабного вторгнення, я потребую більше енергії, маю використати більше енергії, ніж я використовував до 2002 року. Чому? Тому що частина моєї енергії, моїх сил йде просто, щоб не збожеволити, щоб все це усвідомити, що відбувається, щоб тримати себе якось, в руках і взагалі просто прийти на роботу і щось зробити. Частина енергії йде просто на це. І у нас не 100% енергії ми вкладаємо в наші проекти чи завдання, чи просто життя і побут. Ми вкладаємо вже, у нас менше залишилося. І ми відчуваємо, я відчуваю, що недостатньо. Ми починаємо тиснути на газ, але можна тиснути скільки завгодно. Але ж ви знаєте, що якщо у вас батарейка сіла на телефоні, то вона сіла. Якщо телефон наче працює, тому що там залишилося 10%, ну окей, наче він працює. Але якщо ви знаєте такий технічний момент, здається, якщо там 10-15% лише на телефоні чи на вашому ноутбуці, оновлення не відбуваються. Ви маєте бути підключений до мережі, ви маєте підключений до струму бути. Тоді лише, коли там більше 50-60%, тоді лише можна зростати і щось зробити. Це не означає, що треба сказати, окей, можна розслабитися і відпочивати. Ні. Проте те, що я знаю про наших людей, ми дуже багато вимагаємо від себе, особливо зараз, тому що такий час. Проте, якщо ми багато вимагаємо, у нас багато очікувань є. І чим більше очікувань у нас є від життя, тим більше ми не можемо зробити, тому що більше планів, менше реалізації через інфляцію ресурсів. Ми бачимо, що ми більше і більше не встигаємо. І вгадайте, що? Це додає енергії, чи це навпаки, ви відчуваєте певну фрустрацію в тому, ви не знаєте, що відбувається, і як ви проживете наступний тиждень чи день, Ви зможете більше зробити, чи ви думаєте, о, я знову не встигну, я зроблю, ну, знову не зможу зробити все. І тоді зазвичай ми, дивіться, що відбувається. Ми можемо робити все менше і менше і менше і менше. І це таке коло, негативне коло, по якому ми бігаємо, і ми нічого не можемо зробити. І те, що можна зробити, я сьогодні і розкажу, і проведу вас по цьому шляху, тому що мені здається, що я знаю, що спрацювало у моїх клієнтів і для мене. Можливо, це буде важливим і для вас, але просто це контекст, в якому ми живемо. Ми не в вакуумі. І ми маємо враховувати, що коли ми говоримо про тайм-менеджмент, ми говоримо про тайм-менеджмент воєнного часу.